Всім добрий ранок. А ми їдемо маршруткою в село. Назар. Наді на руках спить. В автобусі повно людей. Так. Ще нам іти 3 кілометри пішком. Приїдемо, то зніму. Дуже з самого ранку маршрутка на 8:30. Повставали, так що некоторі ще вирішили поспати. Ми ще їдемо. Ой, так вже довго. Зараз покажу. Не їдемо, а пригаємо в цій маршрутці. Почну з такої краси. Ми вже вийшли з автобуса, приїхали в село і тепер 3 кілометри будемо займатися зарядкою. Шагати. Саме село. 3 кілометри нам потрібно йти. Зараз я вам покажу дорогою. Он Надя, Назар, мама. Всі йдемо дружно в ряд, як то кажуть. Шагаємо. Така природа, пташки співають. Гарно так. Квіточки різні. О, так прикольно. Назар побіг, побіг і побіг. Бачите, обочину трошки покосили. Ромашки. Бачите, як цвітуть. Можна букета нарвати. О, Надя зілля несе впереді. Назар дуріє, значить. Такі квітки, бачите, вздовж дороги ростуть, такі гарні. Можна букет нарвати. Ой, ну буду вже в селі тоді. У мене щось після цього автобуса прическа, звісно. Да. Нічого, приїду в село, приведу вже себе в порядок. А то вийшли звідти, як я не знаю, що з тої маршрутки. Чуть не розтрясло нас там. По-перше, людей багато, бо маршруток мало. Дивіться, яка гарна поляна. Бачите? Ромашки як гарно. І з цими такими синенькими ростуть. М? Да, Вова на роботі, то ми на маршрутці. О, але нічого. Зараз бігом, бігом. До Назар зараз добіжить бистро до села. Цих 3 кілометри буде йому як 2 метри. Ой, ну добренько, тоді будемо в селі, тоді вже включусь.
Диви. Як ідуть в село. От ми вже доходимо до села, он наша череда пасеться. Назар пішов, каже, хочу корову собі вибрати. Кажу, ну йди вибирай. Каже, можна я її візьму? Кажу, бери. <laughs> Посміялися з ним. Та йдемо собі помаленьку. Тако дивлюся, так гарно. Ой, бачите, у мене в селі, о, вон наша друга череда там пасеться далеко, бачите. Може, вам видно, може і не видно. Не знаю, бо в мене трошки сонце, то нічого не бачу. За горбом тако. Туди. Тут колись річка була велика. Висохло, пересохло, вже нічого немає. Отак. Припинають коні, корови. Ну, хто не хоче пасти череду, то припинають свою худобу. А хто пасе, то он пасуть, бачите. Так. Так зараз хорошо. Ідемо, вітерець такий, сонечко. Небо таке чисте-чисте. О. Отак. Назар хоче корову собі. Хоче дитина корову. Що?
Коровку на Корніловку можеш розрішити взяти?
Звісно, бери на Корніловку коровку, яку ти хочеш. Дивіться, який він у нас гарний. Назар, покажись, який ти гарний. Ми йому, поки йшли, віночка зробили. Боже, який ти в мене красавчик. Ану, покажись на камеру, який ти гарний. Ану, вдягни, який ти очки, в очках. О, ну, справжній красавчик.
Баба!
Баба? Ззаді йде баба твоя, да.
Можна коровку взяти одну?
Одну коровку, ну бери.
Баба, можна одну коровку взяти?
Яку хочеш, цю?
Оцю.
Оцю хочеш, маленьку?
Де муха? Нет, оцю.
А, де мукала?
Да, оцю.
Оцю, що мукала, да, будеш брати? Ну, бери. Йдемо собі помаленьку. Ще нам остався десь до села приблизно, не знаю скільки. Ну, з пів кілометра точно. Ой, Боже.
А ми вже доходимо майже до села. І зараз вам покажу. Була дорога нормальна, нормальна, а потім почалася брусчатка. Ось, бачите, яка брусчатка дорога. Це ще цю дорогу колись мій дід викладав. Отак. І до самісінького села отака ось дорога. Камінчики. Але бачите, зато тут ямів немає. Таких, як там, на цьому асфальті. Це, я казала, вічна дорога якась. Люди, представте, по камінчику отак її викладали. Один за одним, один за одним. Така дорога. Ми вже майже прийшли, ще нам трошки. І будемо на місці. Ще хвилин 10 і вдома, в селі. Ось ми знов повернули вже до села. Тут теж отако йдуть вздовж маки, маки, маки. Зараз вам покажу. Маки. Бачите? Там поле з буряками, а тут маки засіяні. Все в маках, так гарно. Вздовж дороги.
Вона колючая.
Вона колюча.
Так гарно, бурячки такі гарні. Але теж, бідні, вологи немає, стоять собі майже сухі. Ой, да. Чомусь в цьому році вже 2 місяці немає доща. Наше в Бердичеві якось ішло, вчора був такий аж град, ну не град, а таке сильний дощ. А тут дзвонила в село, каже, дядько тільки покапав дощик чуть-чуть. Гарно. Це які тут маки гарні. Це ж вони вже всі поперецвітали. А представте, як було гарно, коли вони тільки починали цвісти. Вітер дуже сильний. Може, в камеру дуже свистить, не знаю. Але краса яка. Це йду і вам знімаю отак. Люди на городах, дивлюся, щось сапають, щось роблять. Завтра зелене свято. Ми приїхали в село, тому що у нас на зелене свято йдуть люди на проводи. Беруть з собою зілля, на могилках викладають. О, ми приїхали теж, завтра підемо на проводи.
Як мак. Я ж кажу, кругом мак, мак, мак. Це дикий польовий цей мак. І біля нього ще й ось так ромашечка цвіте. Сьогодні вітерець якийсь такий сильний. Може, щось навіє цей вітер. Не знаю. Отак. Ну, добре тоді. Все, ми вже в селі, вечір у нас. Як прийшли, то не знімала, але ввечері, думаю, вже вийду ще в ефір, покажу вам. Ну, розкажу, що ми робили. Цілий день прийшли в 12 дня і аж тільки заходимо всього в хату. На кладбище ходили, поприбирали. Що ми ще? Постирали з мамою, поприбирали в хаті. До свята ми готові. Так що, дівчатка, всіх люблю, цілую. Пішла я віддихати тепер. До побачення.